Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів. Бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух мені козацький ожива, і варить круто мудра голова. Пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки. Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Hej, tam gdzieś na czarnej wody siada na kuń kozak młody, czuwe żegna się z dziewczyną, jeszcze czułej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy Skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Жаль, жаль, за dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Жаль, жаль, serce płacze, żal, że więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły.
Учнів шостого І класу.
Думаючи про українку, ми малюємо в нашій уяві вишиту сорочку та спідницю. Однак цей образ не буде повним без червоних чобіт. Їх робили з тонкої м'якої шкіри – овечої, лошачої, телячої. Могли бути декількох кольорів, які отримували з різних рослин – жовті, зелені, але найчастіше червоні. Це без того, чого українська дівчина дійсно не могла обійтися. Головним чином це був атрибут заможніх та річ, якою пишалася кожна жінка в Україні. Бідні дуже довго економили та багато чим жертвували, аби отримати цей обміряний елемент вбрання. Хоча б одну пару на всю сім'ю. Їх одягали на свята, ярмарки або просто похизуватися. І сьогодні вони пасують до вишиванки. Вареники від дієслова варити, у діалектах також пироги. Українська національна страва у вигляді відвареного прісного тіста і начинки з картоплі, м'яса, грибів, овочів, фруктів, ягід та сиру. Вареники – один із символів української національної кухні. Мало хто в наші дні замислився про те, як і звідки взялася така страва української кухні, як усіма улюблені вареники. Дивно, але їх батьківщиною вважається Туреччина. Коли українці Спробували турецьку дюшвару, вони залишилися від неї в захваті і прийняли рецепт приготування. Але змінили злегка начинку і спростили спосіб приготування тіста. На відміну від пельменів, у вареники кладуть не сиру, а вже готову начинку, тому під час варіння необхідно довести до готовності лише тісто. Для вареників з начинкою м'яса його попередньо відварюють або обсмажують. Отже, страва з Туреччини, яке нам там називалося дюшвар або дюшвару, полюбилася українцями і отримало нову назву – вараники, яку згодом переробили на вареники. Така назва пов'язана із способом приготування, що цілком логічно. Якщо варять, значить вареники.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, ходила, ходила, комарики, дзюбрики, ходила, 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 комарики, дзюбрики, ходила, калину ламала, калину ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала, десь кудички в'язала, десь кудички в'язала, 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 комарики, дзюбрики, в'язала, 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 комарики, дзюбрики, в'язала.